Усім доброго ранку, Христос воскрес, воістину воскрес усім, хто святкує з нашою Пасхою чудовою. Степан уже встав зранку, сюди дивися, Степан. Христос воскрес.
Христос воскрес.
Він встав зранку, почав митися, а ми почали кричати, чого встав рано, а він каже, вже дев'ята година. А ми на годинники то тільки пів сьомої. Він навідпочивався так, що вже спати не хоче, вже треба вставати і йти на океан. У нас зранку двадцять два градуси, пів сьомої, буде тридцять. То він нас розбудив, зробив нам ранній підйом, а мене як побили. Не знаю, чи після вчорашнього перельоту, чи оця переміна клімата. З ліжка встати неможливо. <laughs> Як мене побили на Пасху. Ой, рано добре, прохолодно. Зараз покажу, що робиться тут навкруги. Пальми. Оце я люблю, коли є багато пальм, коли є багато таких квітучих кущів, як тут. Усе засаджене, дивіться. Басейн. А оце бананова пальма, оце з листями, мені здається. А оце, дивіться, це інжир. Ну де ж рости цим фруктам, як не тут, правда? У цім раю. А наше райське село потихеньку прокидається, пташки свистять. У нас сусідів, напевно, немає, бо тихо. Не знаю, як знизу. Одні попугаї кричать, зараз їх повитягають з кліток, і вони будуть сидіти на таких паличках, і тоді я вам їх покажу. Людей є доста сьогодні тут. Можливо, то, що було вчора субота і не всі повиїжджали. Отут такий перехід, туди веде до Маріни, і з тої сторони у нас джакузі, вчора я вам показувала. Дивіться, голуби на стрісі сидять, стріха така, стріха така, стріха така. Щось будемо думати, десь іти чимось розважатися, і ще, правда, не знаємо. Але будуть пару днів отакі теплі, але не сонячні, то тоді добре десь іти, щоб не згоріти на сонці. Добре йти десь на якісь екскурсії. А коли сонце, то треба сидіти під грибком і дихати повітрям морським, океанським.
Вода в океані, ви знаєте, ми вчора попробували, досить тепла. Єдине, що от не сподобався мені цей океан, цей берег, що нема блакитної такої гарної води, чи зеленої, яка би могла би бути, яка тут є у Мексиці, у Канкуні. Місце гарне, сама ця, це село райське гарне, але нема, нема тої води гарної, яку хотілося би. Ну, нічого, вже так і буде. Ми все рівно не дуже водоплаваючі, ми такі лише дихаючі морським повітрям. Тут є багато інших місць, де гарні пляжі. Попробуємо поїхати туди. У них зараз сезон квітучості. Краса. Ми працюємо до пляжу. Дивіться, і ця квітка тут натуральна, тому що, бачите, бджілки працюють. Краса. Ну, це я вже вам показувала цю красу. Ну і оця арка. Як квіти називаються, нагадайте. Гарна також. Папужки ще закриті. Дівчата прибирають, щоб було гарно зранку, чистенько. Вчора мила, сьогодні знов мете. І дерево ось тут також таке гарне. Я вчора ще замітила його. Дивися, оце.
Hola.
Ола. Ось це дерево гарне. Що, тигр? Є? Де? Ой, бі... це тигр, дивіться. Ой, ой, ніжиться. Красавчик. Він має свій водоспад. Настоящий шерхан. Ось став. Сподіваюся, що йому тут добре. Вийшов, поки не жарко, прогулятися. Не знаю, чи вдасться показати зблизька його. Нема, мивається. Побачив нас і зразу втік подалі.
Пішов, бач, від нас. Мексиканці приємні, і хлопці, і дівчата, роботяжки, працюють важко, наводять красу для таких, як ми, які прийшли сюди, привезли їм гроші, обрали їх село райське. А він ось тут ходить. У нього аж три клітки в розпорядженні. Красавчик. А ось і папужки сидять ще закриті в клітці. Їх потім повитягають. Кричали зранку, тепер заспокоїлися. Скільки їх тут є? Один, два, три, чотири, п'ять.
Є п'ять.
П'ять.
Чотири. А ні, п'ять.
П'ять.
Вона п'ять п'ять.
А тигра звати Дейзі. Це вона дівчинка. Дейзі. По-нашому це ромашка. Це тигри ромашка, щоб ви собі зрозуміли.
Вона сама.
Да, вона ромашка. Ну, ще трошки.
Десять, десять, десять.
Дейзі. Дейзі. Ходи, пом'явкає так щось. А-а-а. Дейзі. Дейзі. Киця собі ні в року. Дивіться, квіточки різних кольорів. Навіть якісь фіолетові є. Це також гроші в це вбухують великі. А ми прийшли з Степаном на басейн. На басейні поки тихо і спокійно. Вчора тут було повно народу. Хлопці прибирають. Це другий басейн, є ще один. Тут все, бачите, отак пороблено. Під стиль піраміди. Пташечки, дивіться, які гарні. Сидять, я думала, це іграшки, а це настоящі. Дивіться. Парочка. Красотулечки. Тут джакузі. Можна йти, будь ласка, зранку. Джакузі, йдем? А тут два і три метри. Ну, нам вистачить з тобою. <laughs> Це другий басейн, там є ще один.
Ну, два і три метри. То є.
Два і три. А оце, оце, це спускається з гори. Це горки тут водяні такі. Вода витікає і сюди вискакують діти. І такі лабіринти. Це все в стилі пірамід майя.
Каміння. Цей ем, резорт. Років тридцять він, ми вчора по телевізору показували, як він тут будувався. тридцять років йому буде через...
Це начало три- е, бу- будівництва тридцять років.
Не, да.
А вони кажуть, він постепенно будувався
Ну, ну окей. Почали будувати його тридцять років назад.
за тридцять років.
А вони будували будівлю за будівлею, басейн за басейном, можливо, затягнулося на яких, якихось пару років, ну але факт той, що будівництво почалося тридцять років назад. Це під стріхами якісь тут ці ланч-бари, снек-бари. А ми йдемо, нам потрібні рушники десь взяти. Ось тут така area для відпочинку біля басейну, досить велика. Зонтики у них також такі інтересні, які закриваються з любої сторони, можна ними прикритися. І є душі, якщо вийти з пляжу, ополоскуватися. Грати можна в теніс. Тут також якийсь ресторан. Багато зонтиків. Ну, тут і дійсно велика ця village. Paradise Village називається. Тут бар. У нас все включено. All inclusive. Пий скільки хочеш, залийся. А пити не годен. І що робити? Хоч плач. Дивіться, які квітучі квіти. Це ці, як воно називається? Рози. Дикі. Дивіться, яка краса. Райдужна. І зараз поведу вас на сніданок. Е, як сказати, похвастатися сніданком, як і всією їжею, що ми вчора їли перший день, то нема чим. Е, мексиканська кухня, вона така трошки бідновата. Ну, але, ви знаєте, ми голодні не ходимо. Дивіться, яка краса. Гібіскус, о. Голодні не ходимо, і курка є, і риба є, і м'ясо є, і свинське, і теляче, чи коров'яче, знаю, яке то. Говядина.
Можливо, приготована трошечки, не так, як ми звикли, але є. Дивіться, а це ще один басейн. Я швиденько, поки нема нікого, то можна показати. Вчора тут також дуже було багато народу, особливо дітей. Ми думали, що ми йдемо, що дітей нема, а діти є. Лиш маленькі, ті, що в школу не ходять. А оце джакузі тут здоровенне, тут також вчора кишіло. Дехто вже позаймав, люди ще п'ють каву. Можна грати м'ячиком діткам. Позаймали, вже покидали щось. Щось витирають. Отакі тут інтересні гірки для діток спускатися. Це ж водяні такі. Місток. Можна перейти цей басейн величезний. Тут що? Тут такий фонтанчик роблять. Ага, досить глибокий басейн, два метри. Це щоб з цієї дирки випригнути, виштрикнути в глибоку воду. Це для тих, хто знає плавати. Два метри з однієї, з другої, і між ними ось такий перехід. Можна прийти сюди, подивитися, що це тут, типу якась вишка, і такий перехід. І з крокодила можна вилізти. Все воно гарне, звичайно, все воно добре, але ми не звикли відпочивати на басейні. Ми хочемо море. Хлопці вже чекають, хто працює, хто що робить. Ми хочемо моря, а море тут слабеньке. Воно сильне, хвилі, океан, але немає тої краси, яка нам подобається. Дивіться, яка краса. Душі знов. І знов піраміди. Вони людей оцими пірамідами, оцим всім і притягують, закликають. Але коли люди бачать, що тут немає моря, то це залишається. Можна грати, дивіться, у пляжний баскетбол чи волейбол, що це є? Волейбол. Але моря тут належного нема. Ось це і є Paradise Village. Райське село. Ось тут International Cuisine Tulum. Ми їмо. Тут є буфет. Зараз підемо їсти, я вам покажу, що тут є.
Дивіться, жовті квіточки. Тут білі. Навіть не знаю, як називається. Ось такі, що тут є. Якась червона. Квітучий рай. Дивіться, яка тут краса. Ось такі навіть відпочиваючі тут є, які мають чотири лапи. О, а це мені не подобається. Ось і океан зранку хвилі жене. А он і Степан йде у цьому напрямку. Вода тепла, літня, трошки така схвильована. Пляж величезний. Дихай на повні груди, скільки можеш. Вона то там далі чиста ніби вода, а тут хвиля б'є в цей пісок і виходить так, що ніби вона брудна. Да. Пішов малий старунчик. Ну що, тепла вода? Як у ванні? <laughs> Літня. Почну вам показувати з фруктів. Дивіться, фруктів тут є багато різних. Вже черга, поки ми, поки ми дочекалися, щоб Марія принесла Степану футболку, бо у майках тут, вибачте, не пускають. Теж мені великий ресторан, п'ять зірок. Коротше, у майці його не захотіли пустити, бо має бути верх закритий. Отут у нас йогурти.
До йогуртів тут також можна добрати собі желе, посипки різні, горішки, чіа. Можна собі зробити кашку. А тут тортільяс, ці фасолі. А це якась курка фаджітас. Це сметана, напевно, цибуля. Оце соуси. Зараз покажу тортілас тут. Це такі млинці їхні тоненькі. Якась ковбаска, яйце, картопля. Це щось таке малеттас якийсь, як щось як пиріг з піцею чи що. Читай, що тут пише. Ribs, ребра. Ну таке, ви знаєте, на вигляд воно навіть не дуже виглядає. Фасолі. Ось фасолі, якщо хочеш. Твої улюблені. Тут якісь соуси до цього всього. Ну, така і ця іспанська кухня, можливо, вона така. Якісь ковбаски, риба, сири, напої. А що за напої? Де є донуси сьогодні. А це можна робити собі каші. А це якісь вафлі, млинці, френч тост. І до них підливки. Ну, коротше, голодний ніхто тут не буває, але треба просто не звертати на це лишню увагу. Ну і покажу вам наш пляж здалеку. Тут рибачки сидять, рибу ловлять. З того боку також. Гори навкруги отуди, бачите, це все гори. З одної сторони і з другої сторони. Там також гори. Це є Бандерас Бей. Залив носить ім'я Бандерас. Ми до своїх прийшли. Ось така краса тут, малята. Море не дуже. Хотілося б кращого моря, але вже яке є. На цей раз буде і так.